Ми обурені діями членів націоналістичної партії Всеукраїнська організація «Свобода» у Львові дев'ятого травня дві тисячі одинадцятого року. Те, що відбувалося під час святкування Дня Перемоги, не що інше, як знахабніле глумління над ветеранами Великої Вітчизняної війни.
Вінницьким Нюрнбергом назвали присутні у залі засідання Народного трибуналу. Вінничани разом із суддями, громадськими обвинувачами та свідками подій тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років вкотре наголошували: злочини нацистів не можна забувати. В більшості європейських країн діє чітко прописане законодавство, яке забороняє будь-які прояви фашизму, ідеологію гітлерівської Німеччини в цілому.
Было принято решение сегодня в четыре часа дня провести общественный трибунал и осудить наших, э, нашу владу за то, что она приютила, вскормила и сейчас ищет спасение у национал-фашистов. Голову поднимает в Украине фашизм, и мы не можем оставаться в стороне. Ни женщины, ни молодежь, ни союз советских офицеров, ни все люди, которые думают о будущем нашей Украины.
Одним з головних питань на розгляді Народного трибуналу стали події, пов'язані із святкуванням дев'ятого травня дві тисячі одинадцятого року у Львові. Члени трибуналу переконані, це одне з найяскравіших свідчень проявів неонацизму в Україні.
Если во главе украинского государства президентом был нацист, который герою присваивает эти, вы понимаете, бандитам, которые сражались против своей родины в этом отношении, так а кто же? Как же нет опасности? Борьбы-то нет в этом против возрождения.
У позовних заявах громадських організацій Вінниччини першим питанням визначили невиконання президентом України Віктором Януковичем обіцянки скасувати наказ свого попередника щодо реабілітації вояків ОУН-УПА та присвоєння звання Героя України їх провідникам Бандері та Шухевичу. Олексій Літвінов, Олександр Малий, новини, телеканал Вінниччина.